Шановні колеги, у даному законопроекті пропонується виправити технічну помилку, у результаті якої діти, які втратили одного з батьків внаслідок Чорнобильської катастрофи та евакуйовані з зони відчуження в вісімдесят шостому році, були позбавлені права на щорічну допомогу на оздоровлення. Законопроект п'ятдесят два дев'яносто сім змінами до частини другої статті сорок восьмої поновлює це право. Також змінами до частини першої статті сорок восьмої уточнюється норма про виплати одноразової компенсації дружині або чоловіку, якщо він чи вона не одружилися вдруге в зв'язку з втратою годувальника. Додаткових видатків з державного бюджету не потрібно, кошти для проведення виплат зазначених категорій громадян у дві тисячі сімнадцятому році передбачені, головним розпорядником цих коштів визнано Міністерство соціальної політики. Комітет з питань екологічної політики, природокористування та ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи, розглянувши на своєму засіданні проект закону п'ятдесят два дев'яносто сім, рекомендує Верховній Раді прийняти його за основу у першому читанні. Прошу підтримати рішення комітету. Дякую за увагу.